Друзі, ми зараз з вами повчимо літери із дитиною. Я їй покажу і вам. Оце є буква С, так? Тримай. А тепер ти мені напишеш букву Щ. Ой. Щ. А тепер ти мені напишеш букву сполучення Ще. Не Щ, не С, а Ще. Ева, ти пишеш Ч. А я прошу не Ч, не Ц, а С, Щ, а ще. Ева, ще. Ось тим ти маєш проблеми. Ще. Так. Тобто, запам'ятай, коли є С, це є С. Коли є Щ з рисочкою, дай більшу рисочку, бо непонятно, чи там рисочка, чи крапочка. Щ, це є Щ, середньоязикове. Саме воно, бачиш, воно маленьке, пустеньке, ну, сумненьке, так? Бачиш, воно сирітка, воно не має нічого. А це вже має рисочку. Це є Щ, а це є С. По-українськи, як би ми написали? Це є С, а це є Щ. Тобто, як м'який знак, а його там нема. А це є оце ще, але пом'якшене. Бачиш? Ще. Ну, так би по-українськи. Е, е, і Е так само. Тепер давай тако. Пиши мені букву Ц. Пиши мені букву Ч. І тепер це рисочка, так? І напиши мені отут Ч. Або ні, ча. Ча. А тепер напиши Ч. Так. Тепер пиши мені букву З. Пиши мені букву Ж. Ні, Ева. То не Ж. Що це за буква? Яку ти букву написала?
Ж.
Ж. А нам треба Ж. Ж. Всі середньоязикові що мають на голові? Ні, Ч, Ч, Ж.
Креско.
Креску, давай, рисочку, так?
Угу.
Ну, а чому ти так довго думаєш? Тепер ти мені кажеш, яка це буква?
Ж.
А то?
Ж.
А то?
З.
Зрозуміла? В польській мові є тільки одна буква, яка має крапку. Зроби їй жирну крапку. І яка буква? Тобто, дивіться, люди, ви не одні, що вам важко запам'ятати букви. Дітям теж буває важко, тому що мова – це навик. Мені легко, тому що я вже зробила цей навик, і я зараз вам допомагаю. І дитині допомагаю, і вам. Тому що їй важко в польській школі, тому що вона, ну, україномовна. Та? З, То що?
Ж.
А це?
Й.
Ж. Розумієш? І ще є одна буква Ж. Це яка? Пиши ще одну букву Р, З.
Р. З.
Це є теж буква Ж. Розумієш, так?
Угу.
Не плутай. А тепер ми в рядочок напишемо в наступному відео ось таку штуку.